От він в такому вигляді, треба вибрати суху погоду обов'язково. І от в мене таке питання. У нас сезон городній закінчується. Ми все зібрали, покосили, попалили і все, сидимо. На наступний рік йдемо в супермаркет і купляємо знову на дві тисячі насіння різного, знову витрачаємо гроші, але можна ці затрати вкорочувати. От, припустимо, в мене було відео, як збирати е, з помідорів своїх. От сорт вам сподобався, взяли насіння звідти, його можна до, до десяти років саджати, воно родить буде. От, так само, оце, бачите, кріп ріс. Я рядок залишив. От, і тепер отако беремо кружечку, о, і туди його так раз, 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 раз. Вон, бачите, воно все туди потрапляє. І воно зараз зріле. Ви знаєте, що ви берете. У мене його багато, тому я зразу викидаю. Можна провіювати тоді на вітру. Воно, я вже таким займатися не буду, а от тако просто беремо. О, і тако постукали, і воно туди посипалося. Є ще інший варіант. Ну це з кожним треба отако балуватися, брати в руку, так його раз, і в руці воно залишається. От кожну таку штучку брати, відривати, пальцями тримати. І ось все насіння тут. Можна так. Якщо ви хочете, щоб він тут у вас ріс завжди, то можете взагалі його насіяти тут зразу взимку. І так само салата стосується. Так само можна брати насіння петрушки. Тільки підписуйте, де корнева, де, де яка. Оце в мене салат. Насіння салата, але треба окремо брати. О, він уже тут відцвів. От у цих коробочках, о, тут є насіння. Вони відкриваються. Це треба за ним слідкувати. І бажано це все робити в таку суху погоду, щоб воно висохло. І ви зразу зможете його вже по баночкам розкидати і підписати.
Салат. Це саме стосується і ось я вам зараз покажу. Так, де в мене? Ага. Оце в мене дуже гарний в цьому році ріс. Що ви, як ви думаєте, що це? Це дуже гарне насіння. О. Шпінат. Це шпінат. От бачите, його теж зараз візьму окремо і позбираю. Шпінат. Тут все, що у вас вам сподобалося, все ви можете заготовляти. Так само ви можете заготовляти, якщо вам морква сподобалась, ставте там штучки три парочку на цвітіння. Якщо вам сподобалося буряк, так само ставте на цвітіння. Все можна брати і на цьому дуже гарно економити. А саме великий плюс в цьому, що ви будете знати, що у вас виросло. Ну,